Дорогі наші глядачі, якщо вам подобається наші відео і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями в описах до відео. Ваша підтримка допоможе нам створювати ще більше корисного духовного контенту для вас. Дякуємо за вашу допомогу. Вона дійсно має значення. Як планувати своє життя у часи невизначеності? І чи говорить щось про це Біблія, чи навчає Біблія жити в часи невизначеності, в які ми зараз живемо через війну в Україні?
Вертаємось до Божого Слова, яке нам говорить, що ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. Незважаючи на нії, що би не відбулося, у нас має бути чітка ціль і напрямок. Ми, спасенні люди, маємо бути вдячні Богові. Ми, яких Бог врятував і помилував, маємо взяти на себе відповідальність за наше село, за наше місто, за нашу країну, за наших близьких і рідних, щоб їм допомогти прийти до Бога. От. А в чому наша місія? Ми завжди маємо бути налаштовані на добро. Ісус все своє свідоме життя від ранку до вечора творив добро, знаючи, що йому заплатять 4 цвяхами і терновим вінком. Він з ранку до вечора творив добро. Сотням тисяч людей, каже Іван, книги би цілого світу не вмістили то, що Ісус зробив за своє коротке служіння на тій землі. Тобто ми продовжуємо лінію Ісусу, щоб не піддатися всяким непотрібним речам, якимось там екстравеликим плануванням і так далі. Церква, віруючі люди, мають розуміти, на нас лежить відповідальність, я говорю зараз про віруючих людей. Ми маємо бути світлом, без виключення, маємо в смислі без виключення, що нині світимо, завтра згасли. Сьогодні світимо, завтра моргаємо і так далі. Маємо постійно бути під'єднані до потужної небесної сили, до генератора Божого, до Ісуса. Хто в мені перебуває, той рясно зароджує. Ось завдання церкви – нести слово людям, щоб чим більше людей, каже, як увірують, як не почують. І ціль нашої програми, нашої передачі – людей заохотити, щоб люди йшли до Ісуса, отримали прощення в Ісусі, зміцнилися у Христі, відчули себе людьми з великої букви і відчули, що ми є частинкою великого Божого проекту, мене Бог спас і простив. Я маю горіти бажанням, щоб другий отримав це.
Якщо я знайшов скарб, я хочу, кличу Іване, Петре, йди, тут є, отут бери. Так як в пустелі, я натрапив на джерело, там люди йдуть, падають від безсилля, там падають від безсилля, нема води, закінчилося, а я знайшов джерело, де вода б'є ключем. І я припав і п'ю, і нікому не кажу. Я злочинець є. Я маю підкріпити себе і тут же на все горло казати: шановний, я знайшов джерело, я знайшов. Як колись Рябошапка, кажуть, приходив на ринок, такий перший один із благовісників на початку ХХ століття, приходив на ринок, от, накривав шапкою Євангелія і на весь голос кричить: «Найшов! Найшов!» Люди всі збігаються, найшов, а він шапку забирає, каже: знайшов вічне спасіння, знайшов Христа і так далі. І люди зібралися, він їх так евангелізував. Тобто оце. І коли ми будемо тим займатися, Бог буде нас благословляти, ніякі депресії до нас не підлізуть, бо ми зайняті Божою справою. Оце має бути в нас генеральна лінія. Якщо Бог мене спас, я маю працювати над важливою справою, раді якої Ісус народився, ім'я йому Ісус, Спаситель. Наша передача, щоб люди спаслися, щоб люди уникнули вічної погибелі, щоб люди уникли від вічної ганьби і вічного болю, від того місця, де буде плач і скрегіт зубів. Бо попереду вічність. Оце є генеральне. Решта все додаткове, яке сприяє оцьому важливому Божому проекту спасати. І для нас є приємно, що ми є учасниками тих справ. Да, це невидиме. Люди хочуть видимий особняк, видиме авто, видимий блиск, видимий одяг, видимі доляри, євро, гроші, слава видиме. Воно, а Біблія каже чітко, видиме дочасне. Так? Поховають в двометрову шкатулку і опустять землю на 2 метри, і все, закінчилось. А невидиме вічне. І нам треба користуватися видимим, но не влюблятися в нього, не захоплюватися ним, пам'ятаючи, що все тимчасове. Нині ти маєш одяг, завтра він вже постаріє. Так? Сьогодні ти маєш здоров'я, завтра може не бути. Сьогодні маєш, завтра нема. Але те, що ми знайшли у Христі, воно є вічне, незмінне, і цей скарб нетлінний, його треба тримати всіма руками, щоб його не втратити. Пильнуйте, щоб вас хто не звів. І отримавши цей скарб у Христі, вічний, нетлінний, але він невидимий. Як казав, каже, я Бога не бачу, но я його бачу.
по творінню і так далі. Триматися отих цінностей і її закликати, і проповідувати, і свідкувати іншим людям. Ось основний зміст християнського життя і має бути в нас це в проєкті кожного християнина.
Ми говоримо про часи невизначеності, що зараз через війну дуже важко щось прогнозувати, і в житті людей багато що поламалося. Ми не знаємо, скільки це буде війна, як вона закінчиться, що буде далі. Тому як ви зараз плануєте своє життя, що вам допомагає, як ви бачите свої перспективи? Все ж змінилося. Можливо, у вас є якісь практичні поради для наших глядачів, як, не розуміючи, що буде далі, завтра, післязавтра, все ж таки жити, будувати. Ви говорите про те, що концентруватися на проповіді Євангелія, але є інші сфери, чи, можливо, по них Господь попіклується, а нам треба просто продовжувати дійсно свідкувати, світити, служити, бути в церкві, читати Слово Боже, молитися.
Євангелія Матвія 6,33 написано: «Шукайте найперше Царства Божого, решта все вам додасться». Ми, як люди, ми повинні вчитися на тій землі, бути вчителями, лікарями, юристами. Все це норма і так далі. Но воно не повинно бути номер один. Тому що, підійшовши до віку, коли ми будемо нікому не потрібні. Кому потрібен 80-90 років старенька немічна людина з паличкою, а заслужений діятель іскусств? Кому він потрібен? Ще й щербатий, ще й горбатий, ще й, розумієте, весь в зморшках. Люблять блиск, люблять красу, люблять шик, люблять, знаєте, таке, що все світиться і блистить. А на старість кому ти потрібний? А Богові ми завжди потрібні. Тому ми маємо вкладати наші проекти і наміри, не відкидати тих речей. Нам треба вміти побудувати хату, вміти прибрати, вміти траву посіяти, сад виростити, пшеницю, хліб зібрати. Но це не є номер один, що я хотів підкреслити. Це номер, воно потрібне. А Господь проти цього не йде. І він кормив людей і так далі. Но він людей направляв до вічних джерел. Те, що дає життя нашому духу. А більшість людей живуть тілесним життям, про душу не дбають. От виїжджаючи позавчора, понеділок, виїжджаючи з Львівщини, я під'їхав на заправку, завжди хто там мене заправляє, чи хто бере гроші і так далі. Я, маючи пару там десятків секунд, питаю, що ви любите читати? А що, то, ну, те не дуже нема то. А Євангеліє маєте? Маємо. А читаєте? Нема часу.
Ви уявляєте собі? Настільки знівельована безсмертна Божа книга, від якої все. Звідси віра, звідси пізнання, звідси мудрість, звідси сила, звідси світло, хліб духовний. І люди наглухо не читають, так? Живуть, бо їм треба заробити копійку, помити посуду, зварити борщ, наготовити вареників, бо чоловік постарає. Це все треба, але не повинна страдати наша душа. Це нерозумно дбати за тіло, супер, щоб все було гарно, наїджено, красиво, вбрано, сито, аж блистить, як того коня-скакуна, знаєш, що готують до скачок. А всередині зморшки. Хтось мудрий сказав в інтернеті, не бійтеся зморшків на тілі, бійтеся зморшків в душі. Мені це сподобалося, я навіть собі записав. І люди не дбають за душу. Ось в чому величезний ступінь, величезний нерозумність людини не дбати за безсмертну душу. І тому ми хочемо побудити люди, у вас є жива душа, у вас є безсмертний дух в вашому тілі, якого Бог хоче після смерті, коли ми фізично помремо, нас чекає вічність. Зайдіть в інтернет, ви побачите багато людей, які пережили клінічну смерть і свідчать нам, що тіло лежить, а він бачить, як лікарі там далі, далі. Вічність чекає всіх нас. До неї треба готуватися і все робити для того. Земним користуватися, тримати все в порядку, щоб в хаті було чисто, ми гарно виглядали. Але основний напрямок нашого ресурсу, нашої праці – працювати на вічне, нетлінне, нев'януче. Так заповідав нам Господь, і Він раді того прийшов. Каже, немає де голови схилити. Лисиці мають нори. Господи, як так? А Він каже, я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. Євангеліє Івана, 10 розділ, 10 вірш. Що означає з подостатком? Перше, Він хоче звільнити мене від тягару гріха. Чи я хочу звільнитися? І багато не хочуть звільнитися. О, я так люблю танці, а стану віруюча, а вже не можна. А скільки танці доводять до блуду? Я маю на увазі світські і так далі, до гріховних речей. Ой, вже не можна буде пити, а скільки алкоголь погубив людей. Ой, не можна буде курити. Шановні, та це губить здоров'я. Але людина влюбляється в якийсь гріх, хтось гроші, хтось розпусту, хтось алкоголь, хтось інші речі, і він стає рабом того. А Ісус каже, я прийшов вас звільнити, щоб ви були вільні, щасливі, подивилися в небо, не тільки в інтернет, побачили, як пташки літають, як квіти цвітуть, як весна приходить, як сніг падає, і побачити красоту, яку Бог створив, і нас самих, і за це Богові дякувати, насолоджуватися уже тут і людей кликати. Повнота радості, миру, щастя, внутрішнього задоволення у Христі Ісусі.
Поза ним цього немає. Решта все є додаткове, другорядне, тлінне, і воно до часу.